Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось з вами на один день, переважно на наступний день. І ну, просто, щоб у вас був час підготуватись. Саме так і називається відео «Приготуйтесь до». Давайте роздивлятись, до чого готуватись в особистому житті. Ну, хтось тут планує собі дорогу, і знаєте як? Взагалі-то для когось з вас воно, ну, дорога відбудеться, і вона так, знаєте, багато і радості, і емоцій всіляких принесе, але ви будете задоволені наприкінці дороги. А для когось ситуація стосовно, от знаєте, як прорив взагалі у вас в особистому житті. Коли, знаєте, от багато чого буде змінюватись, а, і уважно відноситесь до своїх думок. От як, якщо ви думаєте про хороше, саме воно і буде приходити в ваше життя. Для когось це буде навіть покращенням фінансового стану. Ви будете впевненіше себе відчувати у фінансах, бо як початок нового шляху для когось це може бути так, як пропозиція увійти в новий колектив. Ну, як це я тут трошки підглядаю. Як знаєте, от, ну, як нова робота, як нове спілкування. Для когось це може бути і таким. Знаєте, коли отримуєте те, чого бажаєте. Тож, симпатичний день, готуйтесь. Давайте розглядати сферу кохання, до чого вам в такій сфері готуватись. Ну, тут, тут таке, тут, тут не так вже симпатично. Дивіться, показаний нам король кубків, знов ж таки, ця дорога показана і показана ситуація, коли тут про фінанси не дуже. Тут, я так розумію, у нього ситуація з фінансами така зараз. Але ж можливості є. Ну, у нього є можливість все покращити, все змінити. Тож не, не поспішайте там лякатись дуже, підтримайте людину, зосередьте його увагу на тому, що він все може, Бо він може тут, знаєте, емоційно вас теж там так налаштовувати, що ви будете вважати, що ну, все, все пропало. Ні, не пропало. <laughs> Можливість, знову ж таки, можливість змінити ситуацію є. І, і він її, ну, знаєте, як хтось вже бачить, а хтось ще тільки отримає цю можливість. Просто хай він хопається за неї, все налаштує собі. Бо той прорив, його, йому ж малюють той прорив. Хай тільки вірить в себе, в свої сили. Робота. Давайте побачимо для вас, до чого готуватись в роботі. Ну, у вас аж хочеться постукати по дереву, бо <laughs> тут все гарно. Тут зростання фінансових ваших можливостей, заробітків, тут ви наповнюєтесь в роботі. А, тільки давайте так, страхи, от у кого змінюється фінансова ситуація на покращення, страхи ці прибирайте. А якщо це тільки тимчасово, от якщо такі думки у вас є, женіть їх. Одразу собі кажіть, що це тепер воно так і буде, а буде навіть ще краще. Якщо ви сумніваєтесь в тому, що чи втримаєте ви, ну, скажімо, цю роботу, там, себе на цій роботі, більше впевненості, от трошки більше впевненості. Емоційно, ще раз кажу, зосередьтесь тільки на хорошому. Саме це ви будете притягувати в своє життя. Якщо ви будете отак от сидіти і лякатись, і взагалі, от, знаєте, страхи собі в голову тягнути, то, повірте, ви в своє життя оці страхи натягнете. Тож, будь ласка, контролюйте свої думки. Це важливо. Думайте про хороше якомога частіше. А що прийняти? От до чого готуватись, бо вам це треба буде прийняти в ваше життя. Угу. Ну, дивіться, все під контролем, все більш-менш під контролем у вас, а взагалі-то все під контролем у тих, хто вас захищає.
Е, ситуація, ну, я так, знаєте, ну, натякну, що ми ж всі ж знаємо, яка вона, ми всі знаємо, хто нас захищає, і просто тут вірте в них і приймайте все так, як є, бо е, там непогано все, доволі непогано. Зосередьте увагу на тому, що непогано. Бо дивіться як, це, знаєте, як ті, хто захищають, вони знають, що роблять, бо ну, за ними ще є сили, ну так будемо казати. І дивіться, як багато крил у нас тут. Я більше нічого казати не буду. От просто подивіться, крила показані не один раз. Приймайте це, <laughs> це добре буде, це для захисту. Все, більш нічого не скажу. Хто розуміє, той зрозуміє, а хто поки що не розуміє, згодом все почуєте, побачите, все вам буде зрозуміло. Так, від чого відмовитись? Ну, готуйтесь до цього. Від чого відмовитись? Так, дивіться. Від е, слів, пропозицій, які вже деякий час е, тримають вас у тих страхах, які розвалюють все в вашому житті. Ну, зрозуміли, так? Тобто сюди відносимо і, і ПСО, сюди відносимо і фейки усілякі, і тих людей, коли кажуть, слухай, там кум, сват, брат сказав, точняк, інформація, от просто от, от жах іще гірше буде. Відмовляйтесь від такого просто одразу. От, от бачите, всі спиною повернуті. Ото спиною повертайтесь і йдіть від таких людей і не слухайте. Бережіть себе і свою нервову систему. Чого не уникнути? Давайте це розглянемо. Чого вам не уникнути? Ну, роботи вам не уникнути. І дивіться, тут і фізичної, і розумової роботи вам не уникнути, але ж зосередьтесь на тому, що вам, вона вам надаватиме от ті дивіденди. Це буде обов'язково, це про заробіток, це про коли ви сьогодні робите, а трошки згодом буде результат, який вас буде підтримувати, що ви все робили правильно, що все добре, що все так і далі треба робити і Головне, тут вся ваша робота, вона дуже контролюється вами. Оце, отей, отой контроль ви не відкидайте, так і надалі робіть. І конкуренти хай вас не лякають, бо ви аж занадто сильний конкурент для них. Ви вже майстер, який, знаєте, ну, якого визнають. І порада від вищих сил для вас на, на найближчий день. Тут про навчання, тут більш за все, знаєте, можливість щось нове, чогось нового навчитись. Взагалі, дивіться, для вас буде корисним саме в тому, що розвалить те, що не є для вас, ну, скажімо, впевненістю, те, що не є для вас конструкцією, яка от непорушна. Нові знання вам надаватимуть нові можливості і надаватимуть вам, от знаєте, як спілкування з новими людьми, які будуть до вас притягуватись, бо ви десь в чомусь однакові будете. Тобто у вас як для тих, особливо для тих, хто до цього прагне, от знаєте, як початок нового, коли щось там ви відкинете, а оце нове візьмете за основу для себе. От на цьому я закінчую це відео. Всім дуже дякую за проведений з вами час і за те, що ви аж до, до нині додивились. І всім дуже бажаю, хай день пройде так, як вам треба. Хай він принесе вам дуже багато користі, багато змін до кращих якихось подій. І бережіть себе обов'язково. Побачимось. Всім пока!